Вона йшла мені назустріч по залитій дощем асфальтовій дорозі, безглуздо одягнена, кульгаючи. У її руці була тонка гілочка дерева. Періодично нахиляючись до дороги, вона дбайливо відсовувала гілкою щось на узбіччя пішохідної доріжки у траву. Не звертаючи уваги на здивовані чи глузливі погляди перехожих, у тому числі і дітей, вона, жінка, зрозуміло, ненормальна, йшла мокрою від нещодавнього дощу пішохідною асфальтованою дорогою. І тут я зрозумів, навіщо їй гілка і чому крутять біля скроні пальцем діти, які йдуть повз. Жінка рятувала дощових черв'яків, які після дощу виповзли на дорогу. Тонкою гілкою вона дбайливо зметала їх у траву. На її шляху сидів маленький голубок, певно, приречений у місті. Вона дбайливо взяла його в руки і сховала в бездонну сумку. Подивившись їй у вічі, я зустрів впевнений, ясний і дуже розумний погляд. І тоді я подумав, що саме такими мають бути нормальні люди, саме такими, що поважають чуже життя. Я подумав, що саме цей критерій ставлення до чужого життя і робить нас людьми чи не людьми, нормальними чи ні. Повз нас йшли, насмішкувато скалячись, ненормальні двоногі істоти, і їх недорозвинені морально діти, які крутили пальцем біля скроні і легко й весело тиснули ногами черв'яків, рвали й кидали на асфальт живі квіти пониклих кульбаб і стискали в спітнілих долоньках крихких метеликів під сміх своїх матерів. «Вітаю», – сказав я божевільній, зрозумівши, що я такий самий, і підняв тонку гілочку.